Асоціація професійних капеланів України нагородила капелана церкви «Авен-езер» Івана Балога хрестом святого Бенедикта. Відзнаку вручили за соціальне служіння під час війни.
Моя цель – приехать сюда, в Закарпатье, отметить э, труд служителей Божьего народа среди ромских людей, те, которые особо активно э, сегодня помогают сегодня и сострадают ближнему своему, те, э, это и переселенцы, это и среди своего народа рома, несут социальное служение, капелланское служение.
Мета мого візиту на Закарпаття – відзначити роботу служителів Божого народу серед ромів, які сьогодні активно допомагають і співчувають своєму ближньому. Це і переселенці, і роми, які несуть соціальне та капеланське служіння.
Ну, я Яноша знаю уже очень большой период времени.
Яноша я знаю давно. Його становлення як пастора та служителя відбувалось на моїх очах.
Он на моих глазах, как бы его становление как пастора и как служителя.
Він дуже активний і всім допомагає.
И он очень активный и очень много помогает.
Не лише тут в регіоні, він їздив і зі мною в зону АТО свого часу.
Он не только здесь в регионе, он выезжает, и он выезжал со мной и множество раз, и в зоны АТО в свое время, и мы с ним много служим в капелланском движении.
Ми з ним багато служимо у капеланському русі. І я дуже радий, що він може отримати таку нагороду.
И <clears throat> я очень рад, что он сегодня может получить такую награду.
Капелан церкви «Авен-езер» Іван Балог – єдиний ром на Закарпатті, який отримав почесну нагороду від Асоціації капеланів України.
Знаєте, хрест не спасає, але ти маєш увереність, ти маєш перед тобою дорога. І я знаю, що цей хрест, він буде допомагати.
Відзнаку отримала і дружина капелана Клара Балог, мама десяти дітей. Жінка не лише виховує своїх дітей та внуків, але й багато років поспіль допомагає нужденним дітям.
Хунюмидали я паликера
Я отримала цю медаль, за що вдячна Богу. Відчуваю емоції радості. Отримала я її за те, що годую дітей, піклуюсь про чужих дітей. Мені іноді мої дівчата допомагають з дітьми. Дякую всім.
Палікеров.
Загалом Асоціація професійних капеланів України відзначила п'ятнадцятьох людей, які активно трудяться на Закарпатті та допомагають потребуючим.